Старша аркана Маг каже, що весь процес, про який поставлено запитання, відбувається під безпосереднім контролем того, хто запитує. Він і є головною дійовою особою, і саме йому вирішувати, в який бік слід повернути ситуацію.
Alone at the edge of a universe humming a tune with sparkling crystal souls aglow. A part of thee in the key of what we know to be, every part without me knows only.
Всім привіт! Мене звати Іван, і сьогодні я хотів би зробити не те що огляд, тому що, на мій рахунок, моя база не дуже велика в книгах, вон ви її бачите. Я хотів би просто як зауважити вашу увагу на дивовижному романі Джона Фаулза «Маг», або ви могли його чути під назвою «Волхв». Але в нас в Україні він саме «Маг», він ще є в КСД виданні, але в мене саме ось таке. Кажучи по правді, читати я почав тільки з літку того року. Тож і ознайомлення з Джоном Фаулзом було в мене не дуже так і давно. Або почалося воно саме з «Колекціонера». Саме з цієї книги я зрозумів, що може робити книга як вид мистецтва і на що здатен саме цей автор. Тому після прочитання в мене з'явилася жага ознайомитися з Джоном Фаулзом більше. Після цього я почав натрапляти на мага в багатьох магазинах. І коли я питав свою дівчину, яка й дала мені жагу до читання, чи читала вона її, вона казала, що ні, але знає, що Джон Фаулз дуже класний, вона ж саме, так сказати, мені порекомендувала прочитати «Колекціонера». Вона казала, що вона не читала, але не дуже сильно впевнена, тому що є об'єм великий, а я тільки почав читати, і хто знає, що від неї чекати. Тож великий об'єм і незнання зіграли свою роль, і я на час забув про мага. Але потім, набравшись трішки experience, я одного вечора сам зробив, <laughs> просто взяв свої гроші і пішов одного вечора зі своїми друзями купити собі цю книгу. Просто так, навіть здивовано для самого себе, взяв і купив. І я можу сказати, що зараз я зовсім не шкодую про те, що я зробив. Далі, розповідаючи про Мага, хотів би зауважити, що далі я буду використовувати кадри з одноіменного фільму, який режисував якраз сам Джон Фаулз. Але, коротко кажучи про нього, він є касовим провалом, і не тільки. Сам Джон Фаулз сказав про нього так. Я написав сценарій. Моє ім'я значилося у титрах як автора сценарію. Але насправді мені довелося багато змінювати, щоб догодити режисеру. Потім продюсери хотіли внести свої правки. Занук мав свої ідеї. У результаті вийшла нісенітниця, і в нас був невідповідний режисер для цього. Кастинг теж був неправильним. Усе пішло не так. Катастрофа. І після остаточного провалу фільму на питання, чи хотів би Фаулз ще щось режисувати, він відповів так. Можливо, колись, але те, чого я точно не хотів би робити, це режисувати фільми, зняті за романами, які написав я. Чим довше я цим займаюся, тим більше переконуюся, що роман абсолютно не має нічого спільного з кіно. Це два зовсім різні види мистецтва, і є десятки кращих джерел для фільмів, ніж романи. Тим не менш, я не вважаю фільм прям катастрофою. Так, в нього не вийшло передати найголовніше – це психологічну гру. Але деякі аспекти книги він показує, не дуже і погано, так, щоб це було катастрофою. Тому, якщо ви після прочитання зрозуміли для себе, що вам дуже подобається цей роман, то я порекомендував би вам його і подивитися.
Отож, сюжет «Магу». Молодий і гарний вчитель англійської Ніколас Серфе з цинічним і нарцисичним характером, втікши від відносин, які могли стати чимось більше, опиняється на палкому острові Греції, а саме на Фраксосі, де він тепер буде вчителювати у відомій і престижній школі лорда Байрона. Свобода, якою він так прагнув, тепер перед ним. Але не поволі він опиняється на віллі Бурані, де він зустрічається зі старим багатієм на ім'я Моріс Кончіс, який по пліткам допомагав німцям під час окупації острова в Другу світову. На диво Ніколаса, сам Кончіс представляє себе медіумом і запрошує його випити чаю. Відтак, на перший погляд, звичайна зустріч перетворюється на психологічну гру під керівництвом медіума, або психолога, або керівника театру, або навіть справжнього бога.
І ще, проводячи паралелі з колекціонером, я хочу зауважити на відкритість почуттів. Тобто, що в колекціонері, що в магу, історія йдеться від персонажів, тобто вони є головними повідачами. Тому що тут, що тут йде відкритість всіх їх почуттів, всіх їх роздумів. Тому саме в магу дуже помітні зміни. Тобто я бачу, як все змінюється, для чого все це було. Я просто розумію, от саме кінцівка цієї книги — це те, що просто, як, не знаю, будто вставляє в мене мозги, і я... мізки, sorry. І я просто розумію, що то було, що все було. Тому й я досі не можу від неї відійти. Це справді шедевр, на мою думку. Не знаю, зараз я можу багато чого казати, просто, ну, не знаю, мене дуже сприяло, дуже сильно сприяла на мене ця книга. Може, я надто малий. А може, я нічого на самом... Ну, я нічого не зрозумів. Таке теж може бути, і все одно, коли я буду вже, напевно, побільше, я думаю її прочитати, і, напевно, я зрозумію більше. Але зараз воно так. В якихось моментах я бачив себе в Ніколасі. Бачив свої дії, які, напевно, я б теж зробив би на його місці. І я був злий на себе. Але я, як Ніколас, пройшов через якісь випробовування, але тільки ось тут. І зрозумів щось для себе. Добре, я можу зараз так довго розмовляти, але я не хочу спойлерити вам нічого. Ще я хотів би додати, що Фаулз полюбляє робити відсилки у своїх романах. Ще коли я тільки ознайомився з колекціонером, я помітив сильну любов до відсилок для тих, хто шаре. Міфи, легенди, багато різних митців і художників і, звісно, буря Шекспіра. Кохання, саме кохання на любов до бурі можна було побачити не тільки в колекціонері, де ув'язнена Міранда називала свого викрадача Калібаном, один із героїв роману Бурі, і не тільки, а й в Магу, де Ніколас часто асоціює події на віллі Бурані безпосередньо з бурею Шекспіра. Більше того, як ми всі знаємо, Греція відома своєю великою спадщиною міфів і богів різного гатунку. Тож порівняння себе з Орфеєм, що дуже созвучно з Ерфе, з Діонісом, з Прометеєм і Аполлоном дуже закономірно. І саме історія Орфея дуже перекликається з самим Ніколасом і подіям на Фраксосі.
Але, друзі, головне, що я хотів донести цією частиною, це те, що, наприклад, я майже нічого не знаю про тих грецьких богів, а бурю я ще поготів не читав. Але, на моє розуміння і любов до романів Джона Фаулза це ніяк не сприяло. Тим більше вас може налякати об'єм цієї книги, і я вас дуже добре розумію, бо це була теж моя перша книга більше 300 сторінок, і я по правді дуже боявся, що я просто не осилю такий об'єм. Але ця історія і персонажі поринули мене в цю історію дуже сильно, тож я і прочитав її не за дуже великий відрізок часу. Хто знає, може навіть ви прочитаєте цю книгу швидше, ніж я, тому що моє читання, а саме моя швидкість читання, до сих пір бажаю найкращого. Але я не буду відкидати того, що книга може вам просто не сподобатися. Може, на ваш рахунок книга буде в якихось моментах надто затягнута, або вам буде просто нецікаво, і в цьому немає нічого поганого, головне просто шукати. Отож, якщо ви шукали щось загадкове, таємниче, інтригуюче, досконале і відкрите на роздуми, то «Маг» – це те, що я від душі рекомендую вам прочитати. Джон Фаулз зробив справжнє витончене дослідження людського розуму і відкрив мені і іншим читачам очі на складність і єство нашого розуму. Дякую всім, хто додивився до кінця. Велике вам всім дякую. Я всіх дуже сильно люблю. Я сподіваюся, вам все сподобалося. Було складно. Це моє перше відео. І багато чого я не розповів. Багато чого, з чим я ще можу поділитися з вами, розповісти цікавого, тому що книга он, яка, тому дуже багато чого можна розповісти. Якщо справді комусь сподобається це відео, то я може її зроблю щось покраще, ну, не те, що покраще, щось більш досконале. Ось. Але сподіваюся, вам і це відео сподобалося. Отож, всім дякую, хто дивився до кінця. Всіх люблю. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. З вами був просто Іван. Я ще хотів запитати вас одне питання. Чим ви втамовуєте спрагу? Водою чи хвилею? Всім дякую. Всім пока-пока.